Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Мамин Блог. Дякую, що заглянули сюди. Обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі. Мені це дуже приємно і для мене це дуже важливо. Сьогодні в нас буде таке розмовне відео на тему сімейного щастя. Місяць тому ми відсвяткували маленьку нашу дату, 5 років з нашого весілля. І я хотіла випустити це відео ще місяць тому, але <laughs> так якось склались обставини, тому воно виходить сьогодні. Тема сім'ї мені дуже цікава, і мені хочеться більше ділитися людьми своїм досвідом. Я не скажу, що в нас, правда, ідеальна сім'я, але кожен в нашій сім'ї почуває себе щасливим. Я почуваю себе щасливою в своїй сім'ї, надію, що чоловік також. І це для мене основне. А над цим іншим ми обов'язково допрацюємо. Спочатку я хочу вам розказати взагалі трішки історію нашої сім'ї. Ми одружилися дуже молодими. Коли ми розписувалися, то мені було ледве, мені ще навіть не було 19 років, а чоловіку моєму мало за місяць стати 20. Тобто ми одружилися дуже молодими. І я знаю таку історію одного священика, який теж дуже рано одружився, але все життя настільки добре прожив зі своєю дружиною, що він завжди казав: я рано одружився, але не помилився. І я теж чула таку версію, що краще, звичайно, одружуватися раніше, коли у вас ще не сформовані характери, коли ви не відчуваєте себе ще таким, ще повною особистістю, повністю сформованою, тоді, звичайно, легше притиратись один до одного, легше будувати відносини. В ранньому такому віці людьми більше керують емоції, більше керує закоханість, ніж якісь вже більш такі матеріальні або такі більш глобальні думки. Отож, перейдемо з вами до секретів сімейного щастя. Найперше, що я хотіла би визначити, і це для мене головне, це духовні цінності. От для мене було особисто важливо, щоб чоловік мій підтримував мене в тому в поглядах на життя, в поглядах на релігію. Я взагалі все життя була віруючою людиною, я постійно ходила до храму, мене ніхто туди, звичайно, не заставляв ходити, не змушував, це був мій свідомий вибір, так само це було в мого чоловіка. І взагалі я всім раджу, обов'язково звертайте увагу на духовні цінності вашої людини, вашої другої половинки, тому що саме в сім'ї це вже може бути дуже великою причиною конфліктів, особливо коли народжуються діти. І буває, що в чоловіка одні погляди на релігійне виховання, а в жінки інші. І це дуже важко, тому що немає однієї чіткої моделі виховання І постійно якісь бувають сутички, постійно сварки бувають на цій різній темі, тому обов'язково підбирайте так, щоб духовні цінності співпадали з вашими духовними цінностями. Якщо ви віруюча людина, то обов'язково дивіться, щоб ваш обранець був теж віруючою людиною. Інколи бувають такі випадки, коли дівчина дуже віруюча, хлопець навпаки, але вони хочуть взяти шлюб, то дівчині обов'язково потрібно готуватися, що буде їй не так просто і треба буде змиритись, тому що людина взагалі може протягом свого життя не прийти до Бога, і не треба змушувати, не треба заставляти, а такі моменти треба прийняти, якщо вже вони є. Але, звичайно, найкраще до весілля всі ці моменти обговорити, такі як духовні цінності, цінності сімейні, погляди на життя, погляди на виховання дітей. Все це обов'язково обговорити. Другий аспект – це все робити разом. Вчіться робити все разом. І вчіться відпочивати один з одним, а не один від одного. Взагалі дуже це корисно, коли ви завжди разом, ви тримаєтеся один одного. Раніше ми також намагалися з чоловіком постійно бути разом, і це вже в нас тягнеться протягом 5 років. Ми разом намагаємося там гратися з дітьми, разом гуляти з дітьми, потім робити якісь свої справи, разом кудись їздити, ходити в магазин. І це дуже зближує. І це допомагає розуміти, що ти з людиною одне ціле. І також вже до того, що все ми повинні намагатися робити разом, відпочивати разом від всіх, а не один від одного. І також мати спільних друзів, разом ходити в гості, разом ходити до друзів, разом виїжджати на каву, разом йти на прогулянку. Дуже, дуже цінно і дуже, дуже скріплює сімейні відносини. Наступне, третє, це буде спілкування. Обов'язково багато спілкуйтесь, ведіть традицію, наприклад, раз в тиждень якась сімейна нарада. Таку традицію вечірнього чаю, коли вже діти позасинали, підіть на кухню, заваріть теплого чаю гарячого, поговоріть. Обов'язково розмовляйте, розповідайте своєму чоловіку або жінці все, що у вас відбувається на душі. Часто ми не вміємо вгадувати те, що хоче нам сказати наша друга половинка. Ми не вміємо цього вгадувати, тому потрібно правильно говорити, про все потрібно розповідати. Діліться всім тим, що є у вас на серці. Діліться як добрим, діліться так і поганим. Щось засмутило протягом дня, обов'язково поговоріть, не тримайте в собі. Ваше спілкування не обмежується лише якимись буденними справами, покупками або чимось іншим. Говоріть про якісь глобальні речі, обговорюйте новини в світі, обговорюйте якусь літературу, обговорюйте якісь події, обов'язково багато говоріть. Наступне, що витікає з цього, що я говорила про говорити, про слова, Це також приємні слова, приємні подарунки, знаки уваги. Знаєте, любові потрібен щоденний хліб. І постійно любов треба підгодовувати нашу, тому в цьому допомагають приємні слова, компліменти, як і чоловік може робити жінці, так і жінка чоловіку. Робіть один одному компліменти, даруйте подарунки, робіть якісь сюрпризи. Це справді дуже допомагає освіжити відносини, і це вносить таку нотку романтизму у ваше життя. Також дуже багато людей цінують міцні обійми, і це теж туди відноситься. Обіймайте один одного і розповідайте про свою любов. Кроком у сімейних стосунках буде повага один до одного. Ви обов'язково повинні поважати один одного, поважати як особистість і допомагати людині розвиватися у шлюбі. Обов'язково підтримуйте один одного інтереси і поважайте своїх чоловіків, поважайте своїх жінок. Повага – це взагалі дуже-дуже важливий момент у відносинах між двома людьми. Після народження дітей особливо і <laughs> взагалі в шлюбі дуже варто розподілити обов'язки. І важливо не так, що мають бути суто жіночі обов'язки, а суто чоловічі. Ні, ви маєте допомагати один одному. І дуже добре, дуже, дуже щасливі жінки в тих шлюбах, коли чоловіки не цураються помити посуд, інколи приготувати вечерю або приготувати обід. Не діліть справді обов'язки на жіночі і чоловічі, а коли ви бачите, що потрібно допомогти, обов'язково допомагайте. Обов'язково залучайте свою другу половинку до допомоги з дітьми, з немовлятками. Діти – це вже наше спільне, це не лише обов'язок жінки або обов'язок чоловіка. Тому якщо ви бачите, що ваша половинка друга втомилася, вона хоче переключитися, відпочити, допоможіть з дітьми, допоможіть з хатніми справами. І це теж допомагає сім'ї, і це вчить, головне, наших дітей нести такі самі цінності вже у свої майбутні сім'ї. Наступне, що всі внутрішні питання сімейні ви маєте вирішувати суто в своїй сім'ї. Не потрібно жалітися мамі молодих дівчат, які тільки одружилися, не потрібно жалітися мамі і чоловіка. Сім'я – це ваша велика таємниця, тому тримайте все, що відбувається в вашій сім'ї, в собі. Обговорюйте це один між одним. Нікому не розповідайте, який поганий ваш чоловік, а краще навпаки, поза очі його похваліть, або так само дружину, похваліть її за очі, і це буде дуже приємно. Такий секрет сімейного щастя, що немає ідеальних людей.
Ще до весілля ви можете, звичайно, обирати собі вибирати собі другу половинку, але вже після весілля у вас вже є людина, яка справді дана вам Богом, і треба вчитися з нею жити, вчитися з нею миритися, і на деякі недоліки варто просто закривати очі. Не треба чекати, коли людина зміниться, коли вона стане інакшою, або ще гірше, коли молоді люди думають, що вони зможуть другу половинку виправити, коли вони можуть змінити. Ні. Коли ми хочемо когось змінити, ми любимо себе, а коли ми приймаємо, то ми дійсно любимо цю людину. Тому пам'ятаємо, ідеальних немає. В кожного та людина, яка дійсно потрібна, яка послана їй Богом. Тому приймаємо і любимо. Ще я колись чула таку цитату, що до весілля потрібно дивитися на людину в чотири ока, дуже уважно, а вже після весілля крізь пальці, закриваючи очі на всі нюанси, на всі її недоліки. В шлюбі ми повинні працювати над собою, ми повинні змінюватися, ми повинні йти до кращого. Не треба запускати себе. Дуже часто такої помилки припускаються жінки, коли народжується дитина, і вони перестають слідкувати за собою, особливо перестають інтелектуально розвиватися, але так бути не повинно. Обов'язково працюйте над собою. Працюйте над своїм зовнішнім виглядом, щоб вашій другій половинці було просто приємно на вас дивитися. Вона гордилася тим, що в неї такий хороший там чоловік або така хороша дружина. Обов'язково працюйте в шлюбі над собою. І останнє, що я б хотіла додати, це обов'язково звертайте увагу на те, що просить ваш чоловік, на те, що просить ваша жінка, на що вона найчастіше жаліється, що її не влаштовує. Обов'язково звертайте на це увагу і постарайтеся це все змінити. Пам'ятайте, що сім'я – це шматок раю на землі. І коли людина над цим не працює, щоб квіти в цьому раю процвітали, щоб тут співали пташки, то часто цей шматочок раю на землі перетворюється в пекло. Буває так, що не хочеться повертатися додому, коли дім не є тим куточком спокою, куточком тишини, куди хочеться повертатися від бурного цього життя. На жаль, часто буває, що двоє людей припускаються страшних помилок або не хочуть нічого змінювати, не хочуть працювати над своєю сім'єю. Я дуже надіюся, що це відео вам актуальне і що ці маленькі секретики сімейного щастя ви будете використовувати у своєму житті. Взагалі, мені дуже хочеться, щоб щасливих сімей було все більше і більше. Щастя зараз справді люди цим переймаються. Тому надіюсь, що це відео для вас було корисним. Обов'язково ми з вами зустрінемось у наступних відео. Дякую вам велике за увагу!